За 3-4 роки черг у дитсадках Києва не повинно бути взагалі. Про це заявив міський голова Віталій Кличко під час відкриття після реконструкції садочка номер 268 у Подільському районі. Тут надбудували третій поверх, тим самим збільшили кількість місць. На входинах побували наші журналісти.
Як нова копієчка, відреконструйований дошкільний заклад змінився не впізнати. Під цими яскравими стінами старенький двоповерховий садочок, побудований в 60-х. Кілька років тому почалася, здавалося б, безкінечна реконструкція. Та торік її прискорили. І ось дитячий садок готовий прийняти перших вихованців.
Такий палац, в якому побудована спортивна зала, великий харчоблок, велика пральня, медичний блок. Зараз у нас 4 групи функціонують, 110 дітей. 100 дітей, а взагалі розраховано 110, на 110.
Цікаво, що разом зі збільшенням площі, як не дивно, зросла і енергоощадність завдяки новітнім технологіям.
Ми бачили, що там дуже тепло, ми бачили енергоефективні технології. Дійсно, приміщення збільшено в 1,5 рази, а енергозатрати зменшені в 2 рази.
Поруч з новеньким яскравим дитсадком його недалеке минуле. Старенька двоповерхова будівля, близнючка красеня, також в черзі на перевтілення. Вона так само підросте ще на поверх, омолодять і фасад.
Буде також реконструкція. Ми хочемо об'єднати ці два дитячі садка для того, щоб зробити простір для ігор, для дітей набагато більшим.
Це гарна новина і для матусь, чиї дітки відвідують старенький садочок, тому що зараз затишок влаштовують в пошарпаних стінах.
Робимо косметичні ремонти, закуповуємо там штори таке, щоб діткам було приємно бачити гарну групу, щоб подобалось приходити, щоб було яскраво. Ми були б дуже раді, якби наш садочок теж зробили таким гарним, яскравим, сучасним.
Навіть якщо в Подільському районі ситуація з чергою в дитячі садочки не найкритичніша, місць все одно замало.
5 місяців, а вже реєструємося в садочок. То вже 120% через 2 роки наповнюваність є в садочку.
За переконаннями міської влади, якщо рухатися з такими темпами, то скоро в столиці забудуть про черги в дитячий садочок.
В наступному році ми не будемо зменшувати. Можу сказати, що в наступному році ми відкроємо 4 нових дитячих садка. Ми плануємо таку ж кількість реконструювати. Ще додатково комерційні дитячі садки будуть відкриті. В 2017 році ми плануємо відкрити 5 дитячих садків. Тобто наше завдання через 3-4 роки взагалі, щоб черги на дитячі садки не було.
Іванна Біличенко, Євген Тур, телеканал «Київ».